Не чекайте вдячності на землі, вона прийде до вас на небесах. Ці слова отця Володимира не лишають байдужим нікого, вони назавжди поселяються у душах прихожан. Знайти дорогу до храму у сучасному світі нелегко. Отець Володимир, як безкорисливий поводир, простягає руку кожному, хто прагне йти вірним шляхом, допомагає мудрою порадою, розумним словом. Народився Володимир Данилович Басистий у селі Кричильськ в глибоко віруючій сім'ї. Закінчив Кричильську загальноосвітню школу, минули роки армійської служби, і він завжди пам'ятав напутні слова батька: «У житті поступай так, як велить твоє серце, як прагне того душа. Твори добрі справи, за що обов'язково прийде нагорода від Всевишнього». Згодом вступив до Київської духовної семінарії. У 1992 році в Свято-Воскресенському соборі міста Рівне митрополитом Іринеєм був рукоположений в сан диякона, а невдовзі у сан священика і направлений у Свято-Покровську церкву міста Сарни, де служить і донині. Невтомна духовна діяльність та милосердя, працелюбність та самовідданість Божому Слову є характерними рисами отця Володимира. Своїм служінням Богу, молитвами він рятує кожну душу, яка переступає поріг храму і торкається чистого святого Слова. З ініціативи отця Володимира докорінно оновлено церкву, перебудовано дзвіницю, зроблено опалення, підведено воду, упорядковано благоустрій території, придбано багато церковного начиння, око милують оновлені розписи храму. За усердне пастирське служіння Церкві Христовій, з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, отець Володимир нагороджений хрестом з прикрасами, а найвища його нагорода – безмежна довіра прихожан.
Із середовища всіх інших людей, які сьогодні несуть свій подвиг земний, несуть і подвиг священники. І мені приємно сьогодні, що видвигається кандидатура священнослужителя, який повинен сьогодні стати гордістю нашого Полісся. Звичайно, це приємно. Приємно тому, що священник – це людина, яка, як кажуть в народі, посередник між Богом, несе свій подвиг молитви за живих і мертвих, довчає після школи тих, хто ще не довчився, даючи можливість розуміти світ не тільки очами педагогів, наставників наших, але і життєвим опитом тих, хто сьогодні трудиться, стяжає мир і доброту.
Кожна людина несе свій подвиг, і цей подвиг є хрест. Для когось він легкий, для когось він тяжкий. Але кожна людина з достоинством старається пронести його. Так і проносить священник, тоді, коли являється служителем Божим, старається оставити в пам'ять не тільки ту християнську культуру, яку сьогодні збереже і навіть, як кажуть, відроджує, але старається сьогодні сохранити моралі християнські в пастві своїй. Сьогодні, по милості Божій, люди вибрали отця Володимира Басистого, настоятеля Святопокровського кладбищенського храму. Отець Володимир – Божа людина, це хороший сім'янин, це хороший наставник, священник, який відновлює сьогодні і храм, і в храмі робить красоту. Він користується повагою в нашому місті і в середовищі нашого духовенства. Тому то я дякую Богові за визнання і дякую людям, які сьогодні вибирають наставника як гордість для нашого Полісся.
З отцем Володимиром ми знайомі дуже давно. І з всією відповідальністю хочу сказати, що отець Володимир є справжнім патріотом нашої держави, нашого народу, нашого чудового Поліського краю та своєї родини і, звичайно, прихожан нашої церкви. І він є дійсно тією людиною, яка вправі носити почесне звання «Гордість Сарненщини». Бережи його Господь.
У отця Володимира дуже щире серце, як у духовного отця, і всі негаразди, всі біди, всі каяття він проносить і вміщає в своєму серці, коли приходять прихожани до сповіді. Отець Володимир – це одна із тих духовних осіб, яка заслуговує на вдячність, на повагу, на любов, на увагу до нього. То дай Боже йому Божого благословіння на многі і благі літа, кріпості йому духовної, телесних сил для продовження служби Божої і несли Слово Боже в маси.